Так, роботу над шнеком я закінчив. Ось таке от в мене вийшло. Заточку я робив на одну сторону, є так, що на дві, ну мені чомусь показалось, що лучше, лучше на одну сторону. Воно так буде тягнути і буде різати. Ну, побачимо, як воно буде працювати. Є дехто точить на дві сторони, дехто на одну. Е, заточував я ось такий от брав ґрунтозацеп, в мене саморобний до мотоблока. Е, вставляв я ось це от сюди в отвір і пішов, прокрутив, пішов, прокрутив, пішов. Ось так от. В кінці на наждаку саму кромку підточив. Но тут ще оставалося трошки, і тоді я з цієї сторони зібрав легесечко тако, пройшов, щоб загострити. Ну, воно прям таке добре гостре. От. Саме головне зберегти ось цей от, оці от зазори. От. Іменно для того я цю трубу не різав, поки запресував отуда підшипник. От зараз я балансну трошки, і воно от. Все, воно стало на місце підшипник. Ну, зазор. Зазор не знаю. Ну, от. Зазор по мінімуму. Не знаю, може там десятка, де-то так. Ой. Ну, так от воно крутиться. Якщо поставити на підшипник, поставити на підшипник. Просто так візьмемо, чуть-чуть натягнемо так для проби. От воно там стоїть на підшипнику. Зараз я тут притримаю. Ну, ось так от трошки його ще туди треба засадити. В общем, воно йде, ну, чуть-чуть там повзає. Ну там, там видно, є такі заусениці всередині, їх просто наждачкою. Не знаю, зараз попробую показати. От, от видно, вона от блищить. Заусениця така. О, оце от воно в нього черкає. Її просто наждачкою взяти, прибрати, їх тут е, пару штук. От з тої сторони ще трошки є от така продовгуваста.
Наждачкою протерти, і воно буде то, що треба. Ну, от якось так. Так, точив я чим? Точив я ось з допомогою ось цих от двох апаратів. Круг ось такий от, ширина його п'ять. У мене просто був такий зачисний, не хотів купляти, у мене такий був і я ним. А це такий самий, тільки сточений був раніше. З такого великого я потім перекидаю сюди на цю болгарку і вже цею добиваю до кінця. І ось цим от. Ну, якось так поки все. Ось таке от оборудовання і приблизно день роботи. Там від восьми годин ранку до п'яти вечора. Повний робочий день я це от точив. Ну, звісно, з перекурами, бо ще є друга робота. Ну, ось таке от. Так, будемо тепер, вже можемо цю трубу вирізати. Тут я <clears throat> оставлю кромку, щоб цей подшипник рівно зайшов, щоб там не, не хилитався вправо-вліво, бо якщо я обріжу пополам, можу виставити його. А так він стоїть ідеально рівно. Тут я просто обріжу тут, і от з цієї сторони от три сантиметри назначено на станку. От. Торець тут рівний. Просто заб'ю заподлицо, далі посажу його і обвару. А може чуть оставлю для лучшої сварки. Ну, це таке. Підшипник обов'язково буду витягати, даби його не спалити. Він там витягається от стопорне колечко і вибивається сюди. Ну і якось так. Ну все, будемо далі працювати. Так, вирізав я цей от отвір, ось таке от в мене вийшло. Як я говорив, тут вже я оставив, ну, залишив, щоб було добре варити. Хоча більшості всі вирізають, ну, п'ять міліметрів це, я думаю, тут ролі не зіграє. От. Таке от кусочок. Цей кусочок, в общем, ще такого заміряємо для надіжності. От. От таке от віконечко, п'ятнадцять сантиметрів. Ну і тут пополам. Чітко пополам там. Відміряв, відзначив і вирізав. Все, тепер станіна, подшипники і прочее. Будемо це все докупи, трошки наждачкою всередині шурану.
І ось таке от. Так, от підшипник з шнеком в мене знаходиться в одній плоскості. Тобто е, треба просто рівненьку рамочку. Ось така от рамочка. Е, так, що по розмірах. Ось цей от угольничок звідси сюди двадцять шість, а цей от угольничок має довжину ось цей от один і цей от другий має двадцять один. Ну і тут буде для викиду от десять, одинадцять з половиною сантиметрів, одинадцять на десять. Ось таке от буде віконце для того, щоб викидати щепу. Так, все, рамку пообварував. Ніби все нормально, угли є. Все під прямим углом, все нормально получилося. А такі шовчики. Тут теж от. Ну все, пооббиваю його, позачищаю. Буду щось міряти, сверлити отвори під підшипник. Будемо щось робити, буду далі показувати. Ну, в общем, итоге рамка получилася. Вот, будь ласка, двадцять один на тридцять п'ять і п'ять. В общем итоге. Вот так вот. И вот так вот. Ну, блин, там міліметр нормально. Так, ще хочу сказати пару слів про цей підшипник. Ось тут, а от, з цієї сторони стоять сальники. З тої сторони в кришці сальників не було. І поставити немає як. Зажати, допустим, можна, але щоб проточити, треба через цей от отвір туди всередину, ну, блін, це почти нереально. От. І я от рішив взяти сальник, просверлив чотири отвори, тут а, в ньому ж бляшка всередині, воно прижимається то, що треба. Масла тут всередині не буде в подшипнику, а солідол, я думаю, не вилізе. І не буде мішати ось цій от гайці, та як тут зазор між сальником і гайкою, там, ну, Міліметрів п'ять, мабуть. Сюди просто напакую, напакую солідолу і все. Бо хотів спочатку зробити сюди тавотницю таку, але передумав, щоб не мішала верхній кришці, тут де кришка накриватися. Щоб десь не збити або ще щось. Ну, от таке от. Підшипник ставимо обов'язково цим до шнека. Коли шнек буде тягнути, гіляки подавати туди, він буде, звісно, тягнути сюди. І буде ось цей от зажимати. Ну, все, в принципі. Будемо це все ставити на місце.